Друзі, АТБ до Дня всіх закоханих випустило подарункові бокси. Ціна такого боксу 150 гривень. Звичайно, я його купила. Продавчиня на касі сказала, що вчора купив чоловік, а потім прибіг і купив ще 6, тому що виграв якусь криптовалюту. А ще тут можна виграти прикраси і знижки в магазин Adidas. Так сказала продавчиня на касі. Я не знаю, що в цьому боксі, я купила просто інтуїтивно. Ну, звичайно, щоб показати в TikTok. Прикольна ідея на подарунок, всього 150 гривень на День закоханих. Класно. Відкриваємо. Ого. Один цукерка, два цукерка, три цукерка. Кавунові жуйки Love Is. Цукерка, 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 цукерка. І два магніти на холодильник. О, оце нормально. Сертифікат на знижку в Укрнафта. Прикольно. Я також виграла криптовалюту на українській біржі WhiteBit. Ще мені потрібно просканувати тут, і ще тут я виграю якийсь подарунок у додатку. Підсумуємо, я виграла багато цукерок, жуйки, два магніти, знижку на пальне, якийсь подарунок від АТБ я відсканую та криптовалюту на WhiteBit. За 150 гривень подарунковий набір, я думаю, норм. Ну, а чого ще очікувати?